Вітаю, друзі! Сьогодні приготуємо ну дуже смачну та просту в приготуванні закуску зі свіжих огірків. Вона пікантна та ароматна, що підійде до будь-якої страви. Всі інгредієнти будуть прописані на початку відео і внизу під відео. Готуємо! Почнемо з огірків. Вони тут як основний інгредієнт. Їх помили і нарізаємо кружечками. Товщиною приблизно чотири-п'ять міліметрів. Рекомендую робити двійну порцію. Дуже смачно це виходить. Нарізані огірки перекладаємо в зручну посудину, де будемо змішувати всі інгредієнти. Далі беремо одну фіолетову цибулину і нарізаємо тоненькою соломкою. Можна брати і звичайну цибулю, але така менш терпка, ніж біла цибуля, і має більш м'який смак, при цьому не гірчить. А оскільки зараз сезон свіжої молодої цибулі, звісно, і її будемо додавати. Вона збагатить наш організм корисними та поживними речовинами. Її кількість можете регулювати за своїм смаком. Додаємо в миску. Свіжий зелений кріп дрібно нарізаємо. І чим дрібніше він буде нарізаний, тим краще він розкриє свій аромат. І залишилося тільки зробити заправку. В миску для змішування покладемо півтори столові ложки гірчиці в зернах, три зубчики часнику, подрібненого через прес, пів чайної ложки солі, одна десертна ложка меду, півтори столові ложки бальзамічного оцту та півтори столові ложки оливкової олії. Бальзамічний оцет можете замінити на яблучний, виноградний або ж звичайний. Замість оливкової олії можете взяти звичайну соняшникову, і також все буде смачно. Всі інгредієнти змішуємо і готово. Можна подавати до столу. Але коли п'ятнадцять-двадцять хвилин ця закуска настоїться, повірте, це буде ще смачніше. Смачна, соковита, ароматна та хрумка закуска нікого не залишить байдужим. Готуйте, і нехай вам завжди буде смачно. Окрема подяка за ваші лайки та поширення рецепту. Мені дуже приємно. Всім миру та добра!